Який фінішний документ під час приватизації квартири? Усьому є початок і усьому є кінець. Люди бігають по інстанціях. Постійно, бумажка до бумажки, коли вже я щось зроблю, коли я отримаю своє бажане. А що є дійсно завершення вашої епопеї приватизації? Це свідоцтво про право власності. Станом на сьогодні воно красивого зеленого кольору. У додатках ми додамо скрін, щоб ви його побачили. А також не забудьте після отримання вашого бажаного свідоцтва про приватизацію зеленого кольору звернутися до адміністраторів ЦНАП, чи до державного, чи до приватного нотаріуса і обов'язково зареєструвати своє право власності, тому що епопея з приватизації без реєстрації в реєстрі речових прав буде незавершеною. Загалом термін розгляду документів, якщо ви не отримаєте відмови, становить тридцять робочих днів, і відділ приватизації вам повертає пакет документів, який ви надали, окрім того, що залишається у відділі приватизації. Це різні довідки, вам повертається технічний паспорт і бажане вами свідоцтво про право власності. Потім з цим пакетом ви звертаєтеся знову до адміністратора ЦНАП чи до нотаріуса, який вам зареєструє з цим пакетом документів ваше право власності буде відповідно вже в реєстрі, і це є фінішна точка. Я вас вітаю і бажаю кожному з вас мати документи ваші у повному порядку. Якщо ви не можете щось зробити самі, завжди рада вам допомогти. Ваш адвокат Олеся Урлапова.